Продовжуємо. І так, що по печінці ви маєте знати? Що печінка найбільша залоза. Це є паренхіматозний орган, яка м'ягенька консистенція такого, от як ви зараз бачите, такий буро-червоний або червоно-бурого кольору. На препаратах, то що в нас ви, звичайно, такий колір не побачите, вона така більш бліденька, але, в принципі, в нормі, якщо жива людина, вона от такого кольору. Вага її приблизно, тому що деколи студенти питають: о, а чого вона така велика, чи насправді вона така може бути? Так щоб ви приблизно розуміли, це півтора приблизно кілограма, від 1,5 до 2, так, або кіло 800, приблизно так, це є норма. Хто буде займатися ультразвуком, ви будете щодня, от ультразвуком внутрішніх органів, щодня бачити цю печіночку, і ви будете заміряти розміри. Да? От чи потрібно вам знати розміри? Так, потрібно, майбутній лікар УЗД. То, в принципі, довжина це десь 20-30 сантиметрів, в ширину від 10-11 до 20 сантиметрів і висота до 15 сантиметрів. Основні які функції, можливо, хто знає, які основні функції печінки?
Дезінтоксикація.
Абсолютно вірно, дезінтоксикаційна функція, далі захисна,
Вироблення жовчі.
Жовчоутворювання.
вироб та утворення жовчі, далі обмін білків,
Глікоген.
Глікоген, депо глікогену.
депо глікогену, обмін білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і так далі. Крім того, якщо ми візьмемо внутрішньоутробний частину розвитку, то да, це є кровотворна функція.
Крово.
Ми почали от з цього от малюнку. Що він нам говорить? Там ще один є, ви можете там глянути, є у нас поверхні печінки. Значить, якщо ми от дивимося от на власне, ось цей малюнок, то ми скажемо, цю поверхню ми назвемо діафрагмальна поверхня. Чому діафрагмальна? Тому що безпосередньо прилягає до діафрагми. Вона така більш опукла, така спрямована так догори і, в принципі, так от допереду, догори і допереду. І наступна поверхня, ось ця, то, що ви тут от бачите, це є вісцеральна поверхня. Вісцером, чому ми так кажемо? Тому що вона обернена до органів. Вісцеральна поверхня. Давайте я наступний слайд. Спереду, да, ну тут ще от те ж саме, в принципі, повторюються такі малюночки. Це я взяв з англомовного підручника, ось цей от малюнок. Мені сподобався. Ну, вони, в принципі, повторюються. Да? І так, спереду, справа і зліва ось ці поверхні, вони сходяться. Спереду, ззаду, спереду, справа і зліва поверхні сходяться. Тобто, якщо я от візьму ось тут, да, подивлюся, да, спереду, ось тут от справа, або тут, все одно, що тут, справа і зліва, да, у нас діафрагмальна і вісцеральна поверхня, вони збігаються. Далі виділяємо наступні краї. Якщо ми подивимося от сюди, ось цей край ми можемо назвати нижнім краєм, або час від часу ще називають, там, в інших різних там підручниках його називають нижній край, нижній або передній край. Нижній або передній, щоб ви не заплуталися. І більш такий опуклий, заокруглений ось цей от задній край печінки. Зрозуміло. Печінка, вона розташована в черевній порожнині, вона вкрита очеревиною. І, в принципі, як нам правильно її віднести до очеревини? Я, напевно, от включу на попередній слайд. Значить, в одних підручниках вам будуть говорити, що печінка вкрита інтраперитонеально. Тобто зі всіх сторін вона вкрита очеревиною.
Це одні підручники. Інші підручники говорять, що вона вкрита очеревиною мезоперитоніально. Чому мезоперитоніально? Чому деякі автори вважають, що тільки з трьох сторін? А от за рахунок ось цього заднього краю. Ось задній край. Ось тут є гола, неприкрита ділянка печінки, яка називається арія нуда. Це безпосереднє прилягання до задньої стінки черевної порожнини, також діафрагми. В принципі, за замовченням ви мали би відповідати, і у вас в тестах є питання на питання так, мезоперитоніально. А логічніше вам судити, як правильно вкрита очеревиною печінка. Як ви думаєте? На вашу думку, як?
Я би казав мезоперитонеально, тому що, як ви нам також розповідали, те, що в іноземних підручниках немає навіть такого поняття, як інтраперитонеальне, ну, майже немає. А є тільки мезоперитонеальне.
Інтра є, навпаки, мезо немає.
А, ну, мезо,
Да, мезо такого поняття немає. Да. Тобто, ну, в принципі, можна і рахувати інтра, тому що вона вкрита ззовні, це просто місце прилягання до задньої стінки. Тобто, в принципі, і той варіант, і той варіант має місце. Ось у вас два малюнка, топографія печінки, да? Тут скелетотопія показана, і що вам тут, в принципі, потрібно знати. От один малюнок, то що зліва, ось це я взяв з Атласа Нетера, да, ви всі бачите, да, Атлас Нетера. Ось цей малюнок так само непогана схема з такий підручник «Анатомія Грей», перекладений на російську мову. Він трошечки не дотягує, але так само має місце. Я вже не перекладав вам ось ці от позначки. Значить, що нам потрібно знати? Що печінка розташована в правому підребер'ї, в основному в ділянці епігастрія. Як вона проєктується на кістки скелету? Справа, да, от тут от справа і зліва, о, справа і спереду, от справа і спереду, по середньоключичній лінії розташована найвища точка печінки або правої частки, печінки саме правої частки. І де вона визначається? Як ви думаєте?
Ось тут справа і спереду по середньоключичній лінії найвища точка. Де вона буде?
На рівні п'ятого міжребер'я.
Абсолютно вірно. П'ятого міжребер'я. Скажіть, будь ласка, який анатомічний утвір не дозволяє печінці продвинутись вище?
Діафрагма.
Абсолютно вірно. Тобто на п'ятому міжребер'ї, да, у нас розташована діафрагма, да, в цьому відділі. Діафрагма. Тобто найвища точка для печінки правої її частки це буде п'яте міжребер'я. Нижній край печінки, ось тут, от, да, нижній край печінки, ось тут можна побачити. Справа по аксилярній лінії, ось тут от аксилярна лінія, або її можна краще побачити ось тут, аксилярна або подмишечна, да, лінія, ось тут, визначається на рівні 10-го міжреберного проміжку. Далі. В нормі нижній край печінки взагалі не виступає із-під краю, нижнього краю ребрової дуги. Нижня границя, вона, в принципі, проходить ось так от по ребровій дузі, або тут от можете глянути, по ребровій дузі. На рівні правої середньої ключичної лінії нижня границя печінки знаходиться на рівні ребрової дуги. Далі вона прямує направо, справа, верніше, наліво і догори. От справа наліво і догори, і пересікає таким чином епігастральну ділянку. На рівні шостого лівого ребрового хряща нижня границя пересікає реброву дугу і лівіше грудини з'єднується у нас з верхньою границею печінки. Зрозуміло, да? Якщо подивитися ззаду і справа, по лопатковій лінії границя печінки знаходиться на рівні між сьомим міжреберним проміжком на горі і верхнім краєм 11-го ребра знизу. Верхнім краєм 11-го ребра знизу. Це зрозуміло? Я думаю, що зрозуміло. Далі. Питання у нас голотопія, ми вже сказали, де печінка розташована, а синтопія. І так, от ви можете подивитися, це є печінкове ложе, да? Так от виглядає печінка, контур печінки замальованим зеленим кольором. Крім того, у нас є ще ось такий от малюночок, да, так от більш темнішим кольором показано безпосередньо ділянки, до яких прилягає ділянки, органи, до яких прилягає печінка. І так, що нам потрібно сказати? Що печінка зверху, а власне її діафрагмальна поверхня, прилягає до правого і частково до лівого купола діафрагми. Спереду печінка в верхній частині, вона примикає безпосередньо до ребрової частини діафрагми, а нижче до передньої черевної стінки. Ззаду печінка прилягає до 10-го, 11-го грудного хребця та до ніжок діафрагми, черевного відділу стравоходу, до аорти і правого або правого наднирникової залози, або правого наднирника, як вам зручніше. Знизу, ось тут, знизу, печінка безпосередньо прилягає до, ось так от внизу, до кардіальної частини шлунка, до тіла і пілоричної частини, от тут до тіла, внизу до пілоричної частини, крім того, до верхньої частини 12-палої кишки, до правої нирки з правим наднирником, до печінкового згину поперечно-ободової кишки і частково до правої частини самої висхідної ободової кишки або поперечно-ободової кишки. Ну, от, в принципі, да, от частково ми і висхідну задіяли, і частково у нас права поперечна ободова кишка. От у вас малюнок, можете собі зняти скрін, подивитися безпосередньо, да, я вам вже попередньо сказав, що до чого прилягає, до яких органів прилягає, або ділянок, да, прилягає печінка. Да, тут все чітко показано. Знову ж таки, вертаємося до першого малюнку. Що нам тут потрібно знати? Зв'язки печінки. Які ж у нас є зв'язки печінки? В першу чергу ми маємо сказати про ось цю зв'язку. Ось цю зв'язку. Що це за зв'язка? Це є серпоподібна зв'язка.
Це є утвір очеревини, розташований в сагітальній площині, да, ось ця зв'язка. Вона йде від діафрагми на діафрагмальну поверхню. Таким чином, вона поділяє діафрагмальну поверхню печінки на дві частки. Це є права частка і це є ліва частка. Ну, про це ще трошечки пізніше. Ось ця серпоподібна зв'язка, вона продовжується ось. Вона продовжується у ще одну зв'язку. Ця зв'язка називається, ось вона, лігаментум коронаріум. Вінцева зв'язка. Ось ця лігаментум коронаріум в сторони розходиться, да? От в правий бік вона пішла і в лівий бік. І ось це розходження ще на інші зв'язки називається лігаментум triangulare dextrum і ось тут лігаментум triangulare sinistrum. Зрозуміло, да? Тобто у нас діафрагмальна поверхня, серпоподібна зв'язка переходить в вінцеву, а вінцева, в свою чергу, в праву трикутну зв'язку і в ліву трикутну зв'язку. Якщо ви подивитесь от на цей малюнок, ну, мені, в принципі, не дуже от подобаються ось такі малюночки, да, як тут зображують печінку. Да? Розумієте, що нам взяли, якось перевернули і зрозуміти, де що як, деколи буває, ну, трошки важко. Ну, нічого. От подивіться, якщо ми візьмемо серпоподібну зв'язку, то в нижньому вільному її краї, ось тут, у нас розташована кругла зв'язка печінки. Кругла зв'язка печінки. Що це таке кругла зв'язка печінки? І так само ми ще будемо про неї пізніше говорити. Це є заросша або облітерована пупкова вена. І ця пупкова вена, вона коли з'єднувала пупок з воротним, ну і вона з'єднує пупок з воротами печінки. Тому завжди при оперативних втручаннях на черевній порожнині, коли проводиться доступ по білій лінії живота, пупок потрібно обходити зліва, щоб не ушкодити от саме цю круглу зв'язку печінки, яка тягнеться від пупка, в якій у нас облітерована, ще раз наголошую, пупкова вена, заросша пупкова вена, але самі розумієте, що вона не завжди може бути закритою. І крім того, ще у нас є дві зв'язки. От ми подивимося: печінка, шлунок, і це, в принципі, Ось цей от утвір очеревини, от подивіться, да, такий світлий колір. Цей утвір очеревини називається малий сальник або малий чепець. Цей малий чепець утворений двома зв'язками. Зв'язки печінки. Якщо я ось так от розділю, ось так от розділю, то от ця от частина називається печінково-шлункова зв'язка, а ось ця частина називається печінково-дванадцятипала зв'язка. Або ще її називають зв'язкою смерті. Зв'язка смерті, про її склад ми трошки пізніше поговоримо. Ідемо далі. Да? Ідемо далі. Що у нас? Ага, тут я маю виключити. Наступний слайд, що у нас тут є? Ага. І так, знову ж таки, про частки я вам вже сказав. Значить, ми плавно переходимо до анатомічних одиниць. Да? Анатомічні одиниці. Ще раз. Серпоподібна зв'язка на діафрагмальній поверхні. Права частка і ліва частка. Все, більше нічого на діафрагмальній поверхні у нас нічого нікого не ділить. Да? Ділення не відбувається. Права, ліва частка. Тепер беремо у нас вісцеральну поверхню. Що у нас тут є? Чи є у нас тут ще додаткові частки? Є. А як відбувається тут поділ? Значить, на діафрагмальній поверхні на вісцеральній поверхні ми виділяємо наступні борозни. Борозни. Раз. І так, давайте я от включу коментар. І так, ой, і взяв його виключив. І так, є у нас ціла ліва повздовжня борозна. От. Ліва повздовжня борозна. Ліву повздовжню борозну можна, не можна, а потрібно поділити на дві частини. І так, подивіться, будь ласка, сюди. От. Нижня частина. Це є борозна круглої зв'язки печінки. Борозна круглої зв'язки печінки. Далі. Друга частина. Друга частина лівої повздовжньої борозни. Друга частина. Це є щілина венозної зв'язки. Щілина венозної зв'язки. В цій щілині знаходиться сама венозна зв'язка. Що це таке венозна зв'язка? Це є заросша венозна протока, яка у плода з'єднує пупкову вену з нижньою порожнистою веною. Далі. Є ще у нас права повздовжня борозна. От права повздовжня борозна. Ось ця права повздовжня борозна. В нижньому відділі утворює ложе жовчного міхура або ямку для жовчного міхура. Верхня частина – це у нас борозна нижньої порожнистої вени. Зрозуміли? Да? Ось такі ось ці от борозни ви маєте знати їх вміст. Крім того, у нас є ще одна поперечна борозна. Поперечна борозна. Поперечна борозна – це є ворота печінки. Ворота печінки. І так, зараз я вам покажу наступним слайдом. Це моя особиста схема. Це моя схема. Як я показую? Тобто я використовую ось цей малюнок. Ось цей малюнок. Тільки я провожу как би сканер донизу. Зрозуміло, да? Проскануємо донизу. І так, от у нас ліва повздовжня борозна. Внизу у нас борозна круглої зв'язки печінки. Да? Що таке кругла зв'язка? Облітерована пупкова вена. Да? Тобто у нас від пупка вона тягнеться. Друга частина – це щілина венозної зв'язки, і там знаходиться венозна зв'язка, далі жовчний міхур і борозна нижньої порожнистої вени, права повздовжня борозна. Да? Плюс ворота печінки. От я вам трьома такими різнокольоровими кружочками показав, хто входить і хто виходить. Тобто, ну, як звичайні ворота, да? Ворота, любі ворота, хтось зайде, хтось вийде, правильно? Правильно. Так само і ці ворота печінки. Хтось заходить, хтось виходить. ДВА. Хто отримував двійки по анатомії? Хтось отримував? Хто? Бачу, Ксенія Вісілкова маше головою отримала. Давайте згадаємо, Ксенія, по якій темі?
Ну, А це буде артерія.
А ні, я питаю, по якій темі двійку отримала.
А, ну, різні були.
Ну, різні були. От кожна двійка, коли ти яку двійку ти отримувала, згадуй ворота печінки, да? Очередність справа наліво. Де? Дуктус гепатикус комунис. Виходить.
Це є спільна жовчна протока. Вона виходить.
Це є загальна печінкова протока.
Загальна.
Ви трошечки плутаєте. Загальна печінкова протока виходить з печінки. Виходить з печінки. Далі вена порте, портальна вена, входить в ворота печінки і плюс власна печінкова артерія, вона так само буде входити в ворота печінки. Ось ці ворота печінки і хвостатий відросток, ось це є хвостатий відросток, вони праву частку печінки, отже, це є права частка, правда? Це є права частка. Поділяють ще на дві частки. На горі у нас хвостата частка, а внизу у нас квадратна частка. Зрозуміли? Зрозуміли. Де ці всі структури знаходяться? Вони знаходяться в межах зв'язки смерті. Ось, будь ласка, ви маєте шлунок, да? Шлунок. Ось тут на задньому плані у нас показаний малий чепець. Це є гепатошлункова зв'язка або печінкова шлункова зв'язка, а ось це гепатодуоденальна зв'язка. Ось структури, які входять до складу гепатодуоденальної зв'язки. Тут ще я би вам мав би наголосити на одному такому топографічному утворі, який називається трикутник Калот. В принципі, це є хліб топографа анатомів і оперативної кафедри топографічної хірургії, анатомії і оперативної хірургії. Це ви будете на другому, третьому або просто на другому курсі вивчати, але у нас є такі питання. І так, чим обмежений ось цей трикутник? Подивіться, будь ласка, в межах цієї зв'язки. На горі артерія цистіка, артерія, яка безпосередньо кровопостачає жовчний міхур. Далі Протока жовчного міхура і загальна печінкова протока. Ось цей трикутник. На цей трикутник має вийти хірург під час оперативного втручання. От я вам показую наступний слайд. Це є лапароскопічна холецистектомія. Знаєте, що це таке лапароскопія? А? Знаєте чи ні? Значить, жовчний міхур не обов'язково забирати. Ну і, в принципі, інші є оперативні втручання. Ну, зараз ми про жовчний міхур говоримо. Не обов'язково забирати методом широкого доступу. Проводиться на черевній порожнині три невеличких до сантиметра доступу. Вводяться ось такі от інструменти, да, невеликі інструменти. Це раз. Для того, щоб ми побачили от таку от картинку, вивели, перше, накачується черевна порожнина повітрям. Ми створюємо пневмоперитонеум. Далі ми вводимо камеру для того, щоб вивести це зображення, а після цього вже вводимо інструменти, якими ми будемо працювати. Так от, хірург виходить під час холецистектомії, власне, на цю зв'язку, ось ця зв'язка, і починає видаляти елементи цієї зв'язки. Йому потрібно вийти на загальну жовчну протоку, щоб далі по ній дійти до міхурової протоки, до загальної печінкової і до артерії цистика, до артерії жовчного міхура. Зрозуміло? Да? Зрозуміло. Далі. Далі сектора, сегменти. Давайте зробимо таким чином. Паузу зроблю.